Отже, ми тут намагаємося міркувати все ж таки, чи є якісь альтернативні варіанти, окрім Джо Байдена, від демократичної партії, хто би міг виступити, чи не запізно зараз змінювати, ну, не буду казати про коней, хоча напрошується, але і чи цей кандидат, який би міг висунутися замість Байдена, швидко, скажімо, опанує ситуацію, швидко покаже непоганий рейтинг і взагалі, чи зможе зараз якийсь кандидат від демів конкурувати вже з Трампом, який набрав таку, ну, серйозну масу електоральну?
Це непросте питання, і відповіді на нього, я думаю, шукають як і спонсори Демократичної партії, так і партійний актив Демократичної партії, так і сенатори, і конгресмени Нижньої палати від демократів. Дивіться, фізично здійснити заміну номінанта на кандидата на посаду президента від Демократичної партії, що виграв праймеріс, неможливо без його власного бажання. Зараз тому американська преса обговорює. З того, що відомо з американської преси, був нещодавно зустріч, на якій були присутні син і дружина Байдена, члени найближчої родини. Вони не підтримали рішення зняття свого керівника своєї родини, да, з посади кандидата на посаду президента США. І це занадто ускладнює ще більше ситуацію. Тобто теоретично у Байдена зараз 90% голосів делегатів Демократичної партії, яка 19 серпня, які формально повинні проголосувати за висунення Байдена на посаду президента. Теоретично може бути так, що якась частина делегатів не підтримає Байдена, хоча він виграв праймеріз в більшості штатів. Але це дуже-дуже мало ймовірно, це нереально просто. Ну, за корпоративними правилами партійними, за правилами комітетів Демократичної партії в кожному штаті тощо. Тому і цей варіант не спрацює. Єдиний варіант, коли він вже буде висунутий, то устав Демократичної партії передбачає, що у випадку смерті чи фізичної неспроможності має зібратися комітет Демократичної партії, Національний комітет, який запропонує нову кандидатуру, який в свій час має ухвалити з'їзд. Але уявіть собі, якщо це станеться після 19 серпня, то там буде 3 місяці, навіть менше, до голосування. А це, ну, втрачений вже час. Чи є середовище демократичних кандидатів людина, яка здатна перемогти Трампа? Відповідь однозначно дають останні опитування. Поки лише Байден може перемогти Трампа на загальнонародному голосуванні.
Всі інші кандидати, які йдуть, Камала Харріс не має достатнього авторитету ні в середовищі партії, ні серед електорату. Називаються кандидатури губернатора Каліфорнії, але він вже заявив, що підтримує Байдена. Називаються кандидатури деяких сенаторів, губернаторів інших штатів, але уявіть собі, вони можуть бути популярними в своїх штатах, але ця кампанія має федеральний характер, федеральний рівень. Це треба мінімум величезну кількість зустрічей, це який має бути, знаєте, графік зустрічей, щоб, ну, якось виправити електоральну динаміку максимально в свій срок. Тобто це реально, це дійсно нереально. І повірте, я думаю, що програш, ну, давайте умовно назвемо програш Байдена на дебатах його через його там певний фізичний стан, він навпаки ще більше змушує виборця демократичної партії задати собі питання, який, ну, розуміє, що Трамп фактично без 5 хвилин вже президент США, то, можливо, він більш буде мобілізований, він буде більш активний, він буде більш налаштований прийти, зокрема, на виборчу дільницю і обов'язково підтримати кандидата від Демпартії, ну, принаймні зараз поки Джо Байдена. Це той варіант, коли називає, знаєте, вибір меншого зла для американських виборців. Хоча дійсно, да, багато хто прекрасно віддає собі рахунок, що фізичний стан нинішнього президента і кандидата від демократів потенційного не дає можливості впевнено дивитись в майбутнє, на жаль.
Це правда, це так. Але от тут ще такий момент, бачите, ви кажете, що є така можливість, наприклад, коли вже точно він буде висунутий як кандидат остаточний, мається на увазі Джо Байден, є можливість у представників демократичної партії там в разі смерті чи неспроможності фізичної там так керувати країною, обрати когось іншого. А хто вирішує, от, чи спроможний він, чи неспроможний? І наскільки тут буде важливе слово того ж самого Байдена, який скаже, та я ще спроможний, я ще ого-го. І, наприклад, важливе слово тих самих спонсорів. От ви коли сказали про спонсорів, я тут одразу задумався. А хто спонсор, власне, демократичної партії? Хто спонсор президентської кампанії? Тобто це однозначно якісь серйозні люди з серйозними рахунками в банках, ну, які все це вкладають гроші, які розуміють, що вони втратять при новому президенті. Чи вони можуть переконати Джо Байдена, скажімо так, вчинити розумно?
Давайте зразу скажемо, щоб наш глядач не лякався від свого спонсора. Для Америки це звична, нормальна, абсолютно законна практика, коли за допомогою певних донорських коштів акцептується виборчий штаб. Це абсолютно все прозоро, ніхто нікого, це не якісь олігархи, да, це не якісь там представники великого капіталу, не лише представники великого капіталу. Власне, ви праві, фактор спонсорів, фактор донорів виборчої кампанії буде сильно впливати, До речі, саме найбільша паніка була серед них. От зараз, після невдалих для Байдена дебатів, саме вони підняли серйозне питання, і навіть деякі американські газети, видання повідомляли, як вони метушилися і шукали телефон Джил Байден, дружини президента Байдена, щоб якось вийти безпосередньо на самого кандидата і спробувати донести той жах, в яким опиниться демократична партія. Але давайте я скажу відверто і чесно. Просто про це мало говорять, і американська преса не завжди про це напише. Чому демократична партія, деякі лідери партійні осередки метушаться? Тому що у них паралельно з президентськими виборами вибори в Конгрес, вибори в Сенат, вибори в губернаторів штатів і вибори в законодавчі збори штатів. А що це означає? Фактично, як правило, вони йдуть всі паровозом до президентських виборів. І успішний виступ, наприклад, кандидата від демократів автоматично заводить, автоматично інерцію впливає на позитивний результат на всіх інших виборах, які йдуть паралельно в цю же дату проходять. Тому для них кандидат, успішний кандидат-демократ, який може перемогти Трампа, це ще й їх особисті політичні історії та амбіції. Саме тому з цим пов'язана оцей якийсь важкий пошук, да, наступника, який здатний да, кинути виклик Трампу. Але на даний момент соціологія показує, що Байден переміг Трампа в 2020 році і шанс певний залишається у нього зараз. Я думаю, що демократи зараз розглядають насправді не лише версію заміну основного кандидата. Справа в тому, що залишається у демократів ще один, скажімо так, ключ вирішення проблеми. Замінити не президент, не кандидата в президенти, а кандидата в віце-президенти, пані Камалу Харріс. Якщо б разом з Байденом побачили більш молодого, більш активного і авторитетного представника демократичної партії, ну, на жаль, змушені констатувати, що Камала Харріс не має такого авторитету і впливу об'єктивним чином, бо це і політична культура, це і іміджеві речі, це і досвід, і бекграунд кандидата, але то кандидат на віце-президента зміг би зняти оцей шлейф сприйняття Байдена як немічного вже кандидата, який, вибачте, але може при певних обставинах і втратити життя. А що тоді з державою? Хто буде керувати? Перспектива, що державу очолить Камала Харріс, багатьом навіть демократичній партії не подобається. То, можливо, віце-президент, сильний віце-президент, як дублер, як людина, яка може зняти ці суперечливе сприйняття образу Байдена, це був би вихід із ситуації.
І, до речі, непоганий, бо, наприклад, Трамп також ще не визначився з віце-президентом, і там також є цікава складна інтрига і боротьба всередині республіканської партії зараз. Ну, подивимось, до з'їзду 19 серпня ще півтора місяці, дуже багато води може утікти.
Це правда, може, але разом з тим, дивіться, от є теж такі прогнози про те, що по суті 90% виборців американського електорату вже визначилися з тим, за кого вони голосують. І в принципі ці дебати – це скоріше шоу, це скоріше момент такого інфотейменту, скажімо, показати їх, дати їм поговорити. По суті, бо якщо оцінювати з точки зору, знаєте, не іміджевого, скажімо, впливу, так, дебатів, а суто інформаційного і представлення програми як такої, то жоден з кандидатів там свою програму, по суті, не представив. Ну, якихось чітких, знаєте, до чого ми звикли в Україні, там, подивитися пункти, а що з цим, а з зарплатами, а з курсом долара. По суті, це такі були промови, і вони особливо не впливають на вибір виборців, ну, от на віддання голосів.
Частково ви праві, але лише частково. Поясню, чому. Дійсно, в 2016 році, наприклад, Хіларі Клінтон виграла дебати, але ми всі пам'ятаємо результат виборів президентських США 2016 року, переміг Трамп. Я пам'ятаю той шок, особливо для деяких українських посадовців, треба було бачити, як вони затирали дописи в Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Але тим не менш, те ж саме можу сказати і український досвід. Якщо маєте гарну пам'ять, пам'ятаєте дебати 2004 року між Ющенко і Януковичем, то я, напевно, не скажу вам новину, але Янукович тоді виграв дебати. Ну, давайте чесно скажемо, на той час він досить сильно тримався, бо всі очікували, що Янукович провалиться. Тим не менш, Янукович не виграв президентські вибори 2004 року. Тому дійсно ви праві, дебати не мають такий прямий вплив на результат виборів. Але разом з тим, ви сказали, 5% готові змінити свою думку після перегляду дебатів. А що це означає? Враховуючи різку відстань між Трампом і малу відстань, вибачте, між Трампом і Байденом, то, вибачте, кожен відсоток на вагу золота. Але правда буде полягати в тому, що ці загальні опитування, які ми бачимо, дивимося, вони по них не можна судити за результати виборів, моделювати. Чому? Тому що кожен штат, кожен кандидат виграє в кожному штаті певну кількість виборників. Якщо, наприклад, в Каліфорнії відомо, що Байден забере всіх уже виборників, а там в Техасі забере, скоріш за все, Трамп, То є 7 штатів, де зараз на даний момент важко спрогнозувати, хто з кандидатів забере ту кількість виборників. Наприклад, Пенсільванія, якщо я не помиляюсь, то це 19 чи 16 виборників. Вибачте, це суттєво. Наприклад, Джорджія, наприклад, Невада, наприклад, Вісконсін. Ці всі штати будуть визначати результат президентських виборів. От така класична традиція в американській політиці. І той, хто переможе в цих штатах, і переможе, і отримає переможний результат. Зараз в 5-7 цих хитких штатах перемагає Трамп. Причому суттєво перемагає. Ще там питання по деяким штатам, де динаміка Байдена останнім часом непогана була. Єдине, що, напевно, дебати можуть цю динаміку трішки приглушити, я думаю. Але це велика кількість радників, політконсультантів зараз працюють і у того, і у того кандидата. Це одна з найграндіозніших виборчих кампаній. І повірте, її результат вплине на всю світову архітектуру.
Це правда, це правда. Пане Олеже, мусимо вас швидесенько відпускати. Ми переходимо в нову інформаційну годину. Дякую за розмову. Надзвичайно було цікаво поговорити. Олег Постернак, політтехнолог, щойно був з нами на зв'язку.